Отак добігає до кінця наша мандрівочка таким лісом. А тут такі берези ростуть. Весною тут сік з березів. Тут класно так. Отакий наш маршрут. З південного склона вийшли на гору. Гора більше 300 метрів над рівнем моря. Зійшли на північний склон. І так обходимо цю гору із заходу. І так добігає наша така мандрівочка цим лісом.